Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі Next.js для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас тема вступ до курсу Next.js. Я розповім вам про те, для кого цей курс, структура відео та про проект, який ми будемо робити, а також трошечки про програму курсу. Отже, починаємо. Курс призначений для тих, хто вже знайомий з React.js, це обов'язково, і бажає спробувати фреймворк, який дає можливість писати не лише клієнтський код на React, до якого ми вже звикли, я сподіваюся, а також спробувати і серверний код. Ну або для тих, хто просто цікавиться одним із найпопулярніших фреймворків з React.js. Курс обов'язково передбачає знання з React. Якщо ви з React не знайомі, раджу курс React для початківців. Посилання на ньому зараз буде на вашому екрані. Ще одне важливе повідомлення. Будь ласка, ставтеся до цього курсу як для ознайомчого. Курс планується з окремих лекцій. Кожна лекція – це коротка теорія і практичне заняття. Загальна довжина лекції від 5 до 20 хвилин. Ну, принаймні, будемо намагатися влізти в такі часові рамки. Після усього цього курсу, точніше під час цього курсу, ми робимо разом мікропроєкт – блог розробника, який не вмів у дизайн. Ми розберемо аутентифікацію, двомовність і додамо можливість коментування. Проєкт буде відносно спрощений, але більш-менш робочий. Бази даних не буде. Всі матеріали курсу відкриті під ліцензією GPL 3. Посилання на матеріали курсу по QR-коду у вас на екрані. Всі відео будуть зібрані в один плейліст, посилання на який ви також зможете знайти під цим відео. На цьому у мене все. До зустрічі в наступному відео про те, що таке Next.js, чим він відрізняється від React та як створити свій перший Next.js застосунок. Бережіть себе і скоро побачимось.